Ну що ж, друзі, ми повертаємося, уже готові зустрічати нашу гостю, тому що будемо говорити сьогодні на важливу тему. Взагалі, це такі протиріччя між свекрухою і невісткою. Вони є е, спокон віків, з давніх давен.
От не- нещодавно ми говорили про це і був е, Ваня Романюк, то тепер е, вже ти, Даша, зі мною тут. <laughs> Це, знаєш, більше просто актуально нам, тому що все-таки е, е, розмова про свекруху – це про жінку, звичайно, ще про чоловіка.
Ну так, бо ми дівчата.
Е, як він...
Про його ставлення до цього всього, так?
Нам сказали таку пораду, що е, треба будувати стосунки так, щоб був от чоловік і дружина. Не треба, щоб був оцей трикутник, так, щоб завжди там замішана свекруха.
Угу.
Ну, про це зараз ще поговоримо. Ем, знаємо, що сім'я – це не поле для бойових дій і навіть партизанської боротьби, як то кажуть, а місце для спокою і миру. До речі, у деяких африканських племенах досі є цікава традиція. Свекруха та невістка зустрічаються лише на великі свята, де збирається вся громада. Живуть вони окремо, і тривалий час вони взагалі практично не пересікаються. І кажемо вам, озирніться і серед свого оточення точно знайдете сім'ї, в яких іде тиха така і неоголошена війна між свекрухою та невісткою, або, можливо, навіть і не тиха. З тещами, зятями чомусь простіше, мені здається. Ти не помічала?
Чоловік завжди не буде, ну, ніяк, ні, ну, ніяк не висказувати свої неприємності, він просто змовчить і все, а дівчата ми інші.
Просто і чоловік, чоловік і теща все-таки це жінка і чоловік, яким не, не, нема конкуренції, навіщо їм конкурувати?
Так, тут трохи інше.
А от де жінка і жінка в боротьбі за одного чоловіка, там син, а це чоловік, насправді.
А це коханий, так. Ну, тому тут і безліч протиріч. Давай вже швиденько дізнаватися, тим паче, що наша чарівна гостя вже чекає.
Давай.
Нагадуємо, що до нас уже крокує Юлі, Юлія Кримлова, психологиня. Пані Юлія, дуже дякуємо, що завітали до
Я дуже рада вас бачити
Доброго
нас.
знову.
раночку.
І ми теж дуже вас.
Гарно виглядаєте.
Дуже приємно, дякую.
Давно не бачилися вже так.
Так.
Але раді, що з вами все добре, в порядку.
Так, і я також.
Юлія, давайте починати. Хочемо запитати у вас особисто, чи є дійсно у вас свекруха? Чи одружені ви?
Так, у мене свекруха, я маю таке щастя, у мене свекруха вже є більше, ніж двадцять п'ять років, тому що ми з чоловіком у шлюбі, ось уже скоро буде двадцять п'ять років, і тому я маю честь і маю щастя знати свекруху.
Слава Богу.
І, до речі, передаю велике привітання. Сьогодні день свекрухи, да, я почула.
Так.
Ага.
Так, так, так. А як у вас з нею стосунки? Чи зразу були хороші, тому що ви як психолог точно знаєте як, чи були якісь такі підводні камені?
Зрозуміло, одразу не були хороші, були деякі притирання, да, були деякі конфлікти. Це абсолютно нормально, і до цього можна бути готовим, ну, якщо так з дорослої позиції виходити.
То це абсолютно нормально, що на початку сімейного життя так чи інакше будуть якісь притирання, да? Можливо, мілкі конфлікти, можливо, навіть великі сварки, да, і так далі. Але зрештою, якщо знати, як з ними працювати, то все буде гаразд.
Чудово. Що робити, якщо, е, кажуть, моя свекруха мене не любить?
О, так. Ну, з-, на взагалі-то, перше, що я би, ну, що я би зазначила, так, оскільки взагалі саме слово поняття, сама концепція любові, вона ж має завжди суб'єктивне забарвлення. Одна людина думає, що любов – це коли а, мене запитують, як я себе почуваю. Друга людина відчуває, що любов – це коли мені дають хоча б малесенькі, але подаруночки.
Мгм.
Угу.
Для третьої людини любов – це приємний ніжний погляд, просто час, проведений разом і так далі. То тому, от перш за все, я би радила людям зрозуміти, що для них є любов і що для них є проявом любові. Тому що для одного любов – це одне, а для другого інше.
Щось витікає з мов любові? Чи...
Так, безумовно, є така книга, да, Гаррі Чепмана «П'ять мов любові». І тому зрозуміло, що якщо свек-, невісті, наприклад, може здатись, що її не люблять тільки тому, що свекруха зранку не запрошує на чашечку кави, то це може бути взагалі не про нелюбов, а це може бути просто прояв толерантності.
Мгм.
Можливо, свекруха сама боїться, можливо, їй незручно, можливо, вона хоче, щоб навпаки її запросили на каву і так далі.
Мгм. Може, вона думає, що невістка її не любить. Тут таке замкнуте коло.
Так, безумовно. Ну, плюс я хотіла би зазначити, що, ну, це ж трошки дитяча позиція, коли ми хочемо, щоб нас одразу любили. Ніхто не зобов'язаний по-дорослому нас одразу любити. Це інша людина з іншої сім'ї, з іншого роду, з якою ми починаємо жити разом.
Мгм.
І мені здається, от так само, як між чоловіком і жінкою, вони ж колись зустрілись, колись почали зустрічатись, колись виникає кохання, колись виникає повага. Чим більше ми даємо один одному у своєму шлюбі або у стосунках, тим більше якраз і розквітає ця любов. І любов потрібно плекати. Це, напевно, треба дати час один одному і одна одній, щоб зрештою сказати, що да, я поважаю і люблю свою свекруху, свою невістку.
Це точно.
Ви так гарно сказали, мені здається, що якась має бути така життєва мудрість. У вас уже вона якось так відчувається в ваших словах, щоб її знайти.
Мгм.
Але в основному це ж ситуація сварок.
Так.
От е, чи є у вас якісь такі значні поради, а, щоб якось не розпалювати цей конфлікт, е, чи як е, швидко йти від конфлікту, якщо от дійсно між свекрухою і невісткою уже от палає трохи такий цей вогник, чи, можливо, майоріє, ще не палає, але от, ну, що б ви порадили?
Мгм. Мгм. Ну, взагалі, як і в будь-яких конфліктах, тут доречна мова спілкування, мова дипломатії, вона ніколи не буде зайвою. І закони психології, закони конфлікту, як спілкуватись, на жаль, я весь час повторюю в своїх постах, що нас навіть у школі не навчають, як правильно використовувати слова в будь-якому конфлікті, як не використовувати слова конфліктогени, які прямо запускають цей конфлікт. Так?
І в будь-якому конфлікті є певні правила. Да? Перше правило для того, щоб, ну, принаймні зберегти свій власний образ, щоб потім до нас не підкопалися і не сказали, ах ти ж така погана, така сяка. Да? Так от є такі золоті правила, як я висловлювання або я смски. Коли ми говоримо не ти мене бісиш, ти мене подразнюєш, да? Або ви, наприклад.
Мгм.
Коли ми говоримо я відчуваю деякий дискомфорт, коли ви говорите те-то і те-то, наприклад, так? І, ну, власне кажучи, коли ми самі починаємо роботу з собою, коли ми відчуваємо себе, що нам щось неприємно, у нас виникає якийсь дискомфорт в тілі. Там десь тіло зажалось, там десь ком у горлі, наприклад, під, підступив і так далі. І важливо на це звертати увагу і просто починати взаємодію. Говорити, ви знаєте, мені неприємно, коли ви говорите так, або коли ви чините так. І ніколи не є зазорним, наприклад, сформулювати своє прохання у вигляді не директиви, ви ніколи не маєте мені говорити так, а просто прохання, просто попросити, да? Як я кажу, ніколи з нас корона не впаде.
Мгм.
Якщо ми просто попросимо про якесь прохання, і ще дуже важливо, якщо люди нас почують, сказати дякую, дякую за те, що ви нас почули. Є ще такі об'єднуючі слова, які допомагають виходити з конфлікту. Наприклад, я хотіла би миру між нами. Коли ми використовуємо ці слова, ми щиро дивимося в очі, говоримо людині, я не зацікавлена в конфліктах між нами. Да? Я хотіла би гарної взаємодії між нами. Це якось уже налагоджує на співпрацю, на взаємодію.
Я ж заслухалась.
От у мене таке питання, як, е, на самому початку, е, якщо нас зараз дивляться там молоді жінки, е, чи ті, хто тільки зараз ось вступає на цю, на цей шлях, е, шлюбу, де є, е, й-, де є свекруха, так?
<laughs> Класно, так?
Мгм.
Як на початку окреслити чи свої кордони, чи якось, е, н-, одразу налагодити, е, с-, ну, почати з доброго, так? Не з, з якогось там конфлікту.
Мгм. Так. Ну, тут, мабуть, багато чого залежить від того, де живе молода сім'я. Буває так, що молода сім'я переїжджає до родини чоловіка. І, як я кажу, якщо ми заходимо в чужий монастир, то не своїми правилами. Да? Ну, банальна повага до території там, де весь час королевою була свекруха. Вона є хазяйкою у себе на території.
Мгм.
То тому дуже важливо не одразу прийти, як оце ми вміємо, україночки, руки в боки, так, і качати свої права. А спочатку розподілити зону відповідальності. Так? Якщо ми заходимо на чужу територію, можна просто запитати, а як би вам було приємно, якби ми розподілили обов'язки, наприклад, да? А як ми можемо домовитись на таку-то тему, да? А на таку, а де бажано нам мешкати, якщо нам виділяють якесь приміщення чи кімнату.
Мгм.
Да? Але дуже важливо, є люди, скажімо так, з певними невротичними ознаками, які, на жаль, не відчувають власних кордонів. Вони дозволяють, коли їх зневажають, якщо молода невістка прийшла у сім'ю, де свекруха має дуже цупкий характер, і ця молода жіночка, так, невістка, вона не відчуває власних кордонів, вона дозволить просто себе зневажати, а потім виникає що?
Мгм.
Ми починаємо, мені вже терпець увірвався, і тут виявляється сварка, да?
Потім як понесеться.
І потім уже говоримо зайвого і так далі. То тому важливо одразу озвучувати, там, наприклад, якщо свекруха заходить без стуку у вашу кімнату. Ми були би вдячні, якби ви постукали перед тим, як зайти в нашу кімнату. Дуже дякую, що ви так зробили, наприклад.
Угу. Бачите, треба попросити. Я взагалі думала, що це такі е, речі, які сама має знати свекруха, але ну, дійсно буває інше. Е, пані Юлія, я би хотіла вас запитати, от взагалі є така думка, що е, ну, є такий єврейський приклад свекрухи, що е, вона е, якби завжди, яка б не прийшла невістка, завжди каже, що це найкраща людина, яка до мене прийшла. Тобто вона всю цю життєву мудрість переносить якби на свою невістку і каже, що ти прекрасна людина, все в тебе добре, ти найкраща господиня, все-все-все найкраще.
Мгм.
Чи дійсно повинна от свекруха хвалити свою невістку, тому що в неї вже більше досвіду? Можливо, чи повинна вона поступатися, чи зовсім ні? Це дві е, однаково, ну, якби складні вже особистості, які вже склалися, і вони не повинні нікому нічого поступатися.
Мгм.
Як ви думаєте?
А, знову ж таки, все залежить від того, чи хоче одна сторона і інша сторона, ну, розпочати якусь, ну, добру взаємодію. Ну, зрозуміло, що, як кажуть, да, добре слово навіть кішці, кіш, кішці приємно. Да? Коли нас є таке поняття, як психологічні погладжування, коли підмічають наші хороші риси, коли щиро звертають увагу на ці хороші риси, кажуть, ой, мені так подобається, як, як у тебе сьогодні зачіска, а як ви сьогодні смачно зварили каву. Да? І зрозуміло, що коли нас дуже сильно захвалюють, це здається не, трошки нещирим. Да? І от, ну, зазвичай це відбувається від страху.
Мгм.
Коли свекруха дуже хоче сподобатись, да, то вона починає нахвалювати, а потім виявляються якісь підводні камені. Да? То тому, зрозуміло, потрібно розуміти, з яких мотивів, да, відбувається оце перехвалювання людини. А в нормі це відбувається поступово. Треба дати час для того, щоб визріли стосунки. Не потрібно, і дуже часто конфлікти виникають від взаємних очікувань, а очікування бувають дуже великі.
Мгм.
Я очікую, що до мене будуть дуже гарно ставитись, весь час мене хвалити.
І далі розчарування.
А?
І далі розчарування від таких очікувань.
А далі розчарування. Да. Тому оця от доросла позиція не ті, не тоді, коли ми западаємо в стан маленької дитини, недолюбленої. Да. Тут, до речі, важливо попрацювати з психологом, з власними травмами, можливо, які були ще з дитинства. Да. І ніхто не каже про те, що не потрібно ходити на сімейну психологічну консультацію. Це дуже чудова справа, яка дозволяє якраз, дозволяє якраз вирівняти наші права, наші обов'язки, вміти домовлятись, вміти враховувати характерологічні особливості один одного, ми ж з різних сімей виросли.
Так.
Тобто можна на терапію піти зі своєю свекрухою, в принципі?
А, принаймні на психологічну консультацію, якщо вона теж хоче.
Ага, тільки за взаємним.
Ну, це все відбувається за взаємної згоди, так.
Слухай, ну,
Я якось е, почула таку думку, е, напевно, десь, може, рік назад ми знову говорили про свекруху, <laughs> бо День свекрухи, і нам також дала психологиня таку пораду, каже, просто полюбіть свою свекруху.
Мгм.
Я розумію, і, і тоді вона просто була в такому контексті, якось так чітко і зрозуміло, що е, іншого шляху, щоб її поважати, щоб якось будувати стосунки, от все найкраще, воно йде з якого мотиву?
Мгм. Мгм.
З мотиву любові, так? Якесь і прийняття і так далі. Тому, ну, напевно, це вже якийсь верхній рівень е, такого духовного розвитку, коли людина так може зробити. Е, але, напевно, що це просто виключить багато цих проблем, які можуть виникнути. От ви як думаєте?
А, ну, я думаю, що любов змусити навряд чи можливо, так?
Не, так, так.
Але якщо в нас дійсно зароджується, ну, є такі прості психологічні секретики, а, звертаючи увагу на які можна дійсно підмічати щось хороше в людині. А, буває часто, що у нас вже якийсь є осад, були якісь конфлікти, були непорозуміння, і нам так важко полюбити щиру людину.
Мгм.
Але перш за все можна помітити, ну, принаймні три якісь ознаки, які вам подобаються, наприклад, у вашій свекрусі.
Мгм.
Ну, що вона смачно готує, наприклад, що вона а, зранку завжди в гарному настрої, чи в неї гарний колір плаття, наприклад. І ось нібито дрібнички, да, але вони вже дозволяють, наприклад, з цих дрібничок зробити висновки. Якщо в неї гарний колір плаття, м, значить, в неї естетичний є смак, значить, вона жінка з естетичними смаками, значить, вона навчалась гарно готувати, в неї класний смак є у там, виробці якихось кондитерських виробів, наприклад. Так? Коли вона мені усміхнулась, ну, значить, вона в гарному настрої, значить, вона теж, в неї є щось добре і щось хороше. Да? І от з цих маленьких особливостей ми помічаємо і починаємо помічати те, що вона просто людина. Нам дуже хочеться, щоб всі були ідеалами, наші батьки були ідеалами, да? А вони просто люди зі своїм досвідом, зі своїми неврозами, зі своїми травмами. <laughs> Так?
Мгм.
І от це ще такий принцип є. Ніколи, ніколи не завадило а, сказати зайвий раз ім'я людини. Тому що ім'я наше звучить для нас як солодкий мед. Да?
Мгм.
Просто подивитись в очі, просто запитати, а чим я можу допомогти щиро. Не тоді, коли ми не готові допомагати, а коли в нас дійсно є бажання допомогти.
Мгм.
Дійсно, любов, о, плекається з часом, для цього потрібний час.
Дуже дякую. Мгм. А ще, знаєте, е, цікаве таке питання. Е, все-таки, коли формується нова сім'я, у чоловіка відбувається сепарація від мами, можливо, вона вже відбулася, а можливо, він і жив, е, далеко, але все одно ця <laughs> психологічна сепарація не відбулася.
Мгм. Так.
Як, е, бути молодій дружині, молодій невістці, е, чи просто так, невістці, коли, м, мама х-, е, чоловіка, так, свекруха, хоче якось допомогти, бо вона може більше обізнана в якійсь сфері, в сфері виховання дітей, чи в сфері того, як краще готувати їжу її сину, як, е, правильно на початку знову окреслити ці кордони, щоб це не було якось агресивно і вже зі зл-, злістю якось, а от щоб
Мгм. Мгм.
Тактовно максимально, так?
зберегти так, ці стосунки добрі.
Мгм. Та, та, та. Тут якраз така тонка грань, коли є дві потреби. Нібито й зберегти власний образ себе, ну, щоб потім не звинувачували, що ми такі агресивні, ну і щоб з чоловіком гарно вдалися стосунки.
Мгм.
А з іншого боку, ніби дійсно відстояти свої кордони, тому що якщо, а, ми весь час будемо поступатись, то потім, зрештою, нам сядуть на голову, да?
Мгм.
І буде неприємно, і тоді будуть сварки і конфлікти. І, м, для того, щоб звери-, зберегти от власний образ себе, да, дуже важливо, як я говорила, говорити оці я висловлювання. Не говорити ти, а говорити я. Я відчуваю, мені здається. Є такий, а, психологічний секретик, як прояснення. Коли ми запитуємо, от дивіться, от ви сказали те-то, те-то, а скажіть, будь ласка, що ви мали на увазі? А поясніть, будь ласка. Коли ми з запитаннями звертаємося до співрозмовника, навіть якщо це сердита свекруха, то вона починає, е, той, хто задає питання, є такий секрет у психології, завжди керує бесідою. І коли ми задаємо запитання, людина розкривається, вона починає щось розказувати про себе, вона принаймні пояснює, чому в неї така поведінка. І дуже важливо, який би не був конфлікт, а, ну, яка в нас є особливість? Ми завжди від конфлікту розпорошуємося, починаємо згадувати колишні конфлікти.
Мгм.
А колись ти мені там сказала, а я тобі сказала і так далі. Це якраз порушення основних, е, ну, скажімо, законів підтримання, а, класного конфлікту, що він був конструктивний. А, тримаємося мети конфлікту. От через що у нас виникла сварка. Чітко пам'ятаємо про це, не відходимо від суті розмови. І якщо відходить хтось із сторін, наприклад, свекруха почала згадувати колишні образи, ми кажемо, а давайте пом-, повернемося до суті нашого конфлікту, який відбувається зараз.
Мгм.
І дуже важливо не накопичувати образи, а от вчасно говорити. Це якраз допомагає відстояти власні кордони. Щось не подобається? Ну, ніхто з нас корону не зніме, не зніме, якщо ми скажемо, ви знаєте, мені це дискомфортно. От такі слова або тон, з яким ви сказали, мені зараз, у мене виникло якесь там, ну, наприклад, сумно мені стало. І дуже важливо, коли ми чітко уміємо формулювати прохання.
Угу, дуже цікаво.
Мгм.
А, а от що ви думаєте стосовно ситуації, от деякі невістки вирішують взагалі мінімізувати, якщо не повністю виключити свекруху зі свого життя. Е, який буде наслідок такого рішення? Е, що вони лишають і себе, і свою сім'ю, е, ну, якщо вони зробили ось такий висновок?
Ну, знову ж таки, я думаю, що це не буде благоприємно, тому що це відобразиться на стосунках з чоловіком. Як би там не було, якщо формується молода сім'я, а чоловік прожив уже якийсь час своєю матір'ю, ну, мати – це завжди дуже теплий образ. Не дивлячись на те, яке в нас було дитинство, а дитинство буває різне, і матері бувають різні, і конфлікти бувають з матерями, але знову ж таки це рідна людина. І якщо ми скажемо, ні, не хочу абсолютно спілкуватися з свекрухою, тому що вона чужа людина, рано чи пізно і свекруха буде ображатись, і донесе щось чоловікові, а чоловік теж буде не в гарному гуморі. Тому це може відобраза-, відображатись на сімейних стосунках між чоловіком і між дружиною.
Це вже якісь підозри один між іншим. А от стосовно дітлахів, от ми забираємо, по суті, у них е, бабусю.
Безумовно. Мгм. Так, безумовно, це ж так велика допомога, це велика радість для наших, для наших бабусь, дідусів.
Це теж, мені здається.
Немає найкращої нянечки, аніж, аніж наша бабуся і дідусь. Тому що це наш рід, да, це наші старші люди, які можуть передати колосальну кількість досвіду. Просто коли ми вміємо, е, відрізняти, да, зерна від плевел, розуміти, що є, ну, хороші якості в людини, є не дуже хороші якості в людини. Ну, а зрештою, хто є з нас ідеальним, так? <laughs>
Тобто ось такий вихід, якщо молода невістка вирішила взагалі не спілкуватися, мені здається, це взагалі не вихід. Тому що людина себе, ну, на небезпеку, як то на, ем, наражає, так, дійсно наражає в майбутньому, що їй краще з цього не буде, навіть якщо їй сьогодні так здається.
Мгм. Наражає, так. Мгм. А, ну,
От мені
мгм.
Хоча б спробувати вирішити цю.
здається, все... Так, от те, що ви сказали, от саме така дипломатія розумна невістки багато в чому, якщо вона взагалі розуміє цю проблему, допоможе так е, зробити ці стосунки такими гарними, ось ці е, такі психологічні е, вправи слова, які ви зазначили.
Мгм.
От, е, якщо от дійсно, ну, свекруха не йде на контакт, то невістка може спробувати е, дійсно зробити якісь такі стосунки гарні, і все буде окей.
Так. Але важливо розуміти, що якщо невістка не в ресурсі, якщо в неї маленька дитина, вона знесилена, вона зараз накопичила в собі образи, можна дійсно дати паузу. Паузу, перш за все, для себе. Ніхто нас не змушує себе насильно, да, заставляти там спілкуватись з свекрухою. Можна просто сказати, ви знаєте, я дійсно хотіла би взяти паузу в наших стосунках. Мені потрібно розібратись в собі, мені потрібно набрати сили і так далі. Це буде така невеличка пауза, якщо ми її озвучимо, а не просто дистанціюємося, да, і даємо тоді привід для того, щоб щось надумати, образитись на нас.
Можливо, це ще дасть е, момент такий охолонути, якщо якась була е, конфліктна ситуація.
Так, безумовно.
От у мене чоловік такий, я хочу одразу все вирішувати. Просто все, давай вже поговоримо, я там, не знаю, ти вибачся, я вибачусь, чи щось таке. А, а він, мені треба подумати, щоб я зараз нічого зайвого не наговорив.
Мгм.
І мене це так дратує, думаю, давай вже.
А як він розумно робить, то скажи.
А він, от це правда.
<laughs> Треба нам всім вчитися от дійсно обдумувати те, що ми хочемо сказати, і від цього буде набагато менше наших конфліктів, і взагалі а, ситуації з свекрухами будуть у нас тільки хороші, не будемо в конфліктах.
Так. Мгм.
Друзі, нагадуємо вам, що ми мали дуже е, цікаву розмову з психологинею. Е, так, по- втратила, втратила з тексту.
Так, ми говорили про те, як, е, все-таки впоратися в стосунках з нашими свекрухами. Дорогі жінки, дослухайтесь до порад, дуже мудро, дуже глибоко е, була ця розмова. Юлія Кримлова, психологиня та викладачка з нами в студії. Дякуємо, що ви завітали сьогодні до нас.
Дякуємо вам дуже.
Нехай у ваших стосунках в сім'ї з оточуючими все буде добре, і разом з вашими, е, людьми, які до вас звертаються, також хай, е, в них все буде добре. Друзі, наразі у нас невеличка пауза.
Так, дуже дякую вам.
Залишайтесь з нами.